У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про День Незалежності, який будемо відзначати двадцять четвертого серпня. Четвертий рік поспіль це важливе для країни свято відбувається на тлі повномасштабної збройної агресії Росії і дванадцятий рік в умовах війни. Боротьба за незалежність триває, і про це будемо говорити далі у нашій програмі. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, двадцять перше серпня, тисяча двісті сімдесят п'ята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Війна загострила чимало проблем для України, і кожен новий день – це новий виклик. Тож головне для нас у цій війні – вистояти як незалежна держава. Про здобутки тридцяти чотирьох років незалежності та випробування, які ми зараз проходимо, говоримо з головою Миколаївської організації Народного руху України Юрієм Діденком. Вітаємо вас, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, чи можна сказати, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми отримали незалежність де юре, тобто юридично, правовий статус, і е, саме зараз ми фактично боремося за нашу незалежність для того, щоб її отримувати насправді?
Знаєте, багато років нас дорікали тим, що нам незалежність Бог подарував, дав у руки. І от я хотів до того сказати, що да, безкровно, ми да.
Так говорили, без крові ми отримали незалежність, так.
Ну, але, знаєте, мабуть, так Всевишній дав нам шанс, але ми ним не скористались належним чином. І тому сьогодні маємо повномасштабну війну. Хоча про неї ми говорили, Народний рух говорив з перших днів здобуття незалежності, що це відбудеться. Ми пам'ятаємо провокації в Криму і в дев'яностих роках, ми пам'ятаємо провокацію на Тузлі, коли там Росія намагалася там захопити острів Тузла. І таких провокацій економічного характеру там можна перерахувати, перераховувати. Але, як завжди, в Україні працювала потужна п'ята колона, вона працює не тільки в Україні, вона працює у всьому світі. Це ми з вами сьогодні пересвідчуємося наповну. Вона агітувала за Росію, що потрібно бути разом, що вони нас спасуть, вони принесуть руський мір, і вони нам принесли Війну спочатку на Донбас, від, е, окупували Крим, а сьогодні ми маємо повномасштабну війну і, як ви сказали, вже четвертий рік святкуємо е, своє найбільше свято День Незалежності в умовах повномасштабної війни із Росією. Я згадую, як в дев'яносто першому році, коли приймали е, акт про державну незалежність, ми там активісти Народного руху в місті Південноукраїнську цілий день сиділи, дивилися Верховну Раду, і коли там близько шостої години вечора вони її прийняли, ми взяли синьо-жовтий прапор і вийшли там всіх южноукраїнців вітати із днем прийняття декларації.
Чорноволом.
Абсолютно народ був індиферентний і абсолютно не... І ми там піді...
Дивились на вас як на диваків.
Да, абсолютно, так, як ви кажете, що звідки ці люди, чого вони там до нас пристають, з чим вони нас вітають. І ми там підійшли до кафе, там відбувалося весілля, ми прийшли всіх там, ну, зрозуміло, на весіллі, всіх вітати, що це ваше перше весілля в незалежній українській державі. Ну, але знову ж, як ви кажете, народ то абсолютно не сприймав. І то абсолютно було не дивно, бо е, коли я став головою Миколаївської обласної організації, то до дев'яносто, о, до п'ятиріччя незалежності України абсолютно ніхто не сприймав незалежність України по-серйозному. У нас не було ні прапорів, е, ні влада абсолютно не сприймала незалежність.
Тобто ментально ми ще жили в Радянському Союзі.
Так. Да. І знову ж, як ви кажете, коли як двадцять четвертого всі на нас дивилися, як на диваків, так,
Кожне святкування на вас дивилися, так, у Миколаєві.
да, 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 так само вже п'ять років на нас так само ж дивилися, як на диваків, що от чого вони там то-то-то, то, то є незалежність, от ми і живемо, продовжуємо жити в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. І пам'ятаю там і перипетії з Конституцією, які проблеми виникали, коли було намагання там прийняти Конституцію України, який супротив тільки через конституційний договір, і Конституцію ми отримали тільки не в дев'яносто другому році, як це б, здавалось би, нормально повинно бути, а в дев'яносто шостому. Абсолютно була великою помилкою, що не була розпущена Верховна Рада зразу.
Треба було, знаєте, як продавлювати, проломлювати, так?
Так, абсолютно. Ну це ж дико, що в Верховній Раді з'являється група двісті тридцять дев'ять, яка абсолютно топить е, проти Української незалежної держави і виступає. І ця п'ята колона, вона буквально, е, ну, подивилися ми, що творилося на каналах уже в чотирнадцятому році, коли там... Е, е,
Так, зараз ми це аналізуємо і розуміємо, наскільки це була така, знаєте, системна політика тоді на всіх, інформаційна в тому числі політика.
так, абсолютно. Да, да, воно працювало і Дивно, що я кажу, що все-таки, незважаючи на цей супротив Російської імперії, в нас виросло покоління, яке, в принципі, в двадцять другому році штурмувало прийомні пункти, там, щоб записатися, захищати Україну. На жаль, ну, влада себе не зовсім адекватно повела, що
Ну, громадянське суспільство у нас більш свідоме і патріотичне, ніж влада на сьогоднішній день.
так. Да, да, що якраз дякуючи громадському суспільству ми відбили цей перший натиск Росії, цю колону, яка йшла там у парадній формі святкувати за три дня, там, і то не є жарт, а то по повному серйозні вони цією колоною йшли і хотіли парад там за три дня, чи за скільки там вони влаштувати. Але громадське суспільство, я пам'ятаю, до мене дзвонили там, коли вони по трасі йшли там через Чорнобиль, маса там дзвонили, от тут вони пройшли до нас, телефонуйте, хай туди наші хлопці, хай літаки, хай штурмують, хай... І завдячуючи цьому, багато що все-таки вдалося зупинити, бо ця масова інформація все-таки доходила, да.
Ну, і в Миколаївській області теж люди просто здавали координати, де ось тут йде колона, бити.
Так, так, так.
І
І в Баштанки ми пам'ятаємо, як це відбувалося. Ну, а я можу згадати з вами перші ефіри, коли ми закликали е, записуватися в народне ополчення, в добровольчі бригади, щоб, щоб да, захистити.
так, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми в цій студії з вами так закликали людей.
Да, да. Коли не було ні влади, нікого не було, а тільки ваша була ініціатива, що все-таки е, щось звернутися, щось людям треба сказати, якусь донести думку, бо ніхто абсолютно е, ніякого супротиву, ні, нічого не чинив. Тому
Пане Юрію, о, давайте поговоримо про сьогоднішній рік, так, дві тисячі двадцять п'ятий. двадцять четвертого серпня. Що ви плануєте? Які заходи?
ні,
Традиційно зберетеся біля пам'ятника Тарасу Шевченку?
ну, я не, не, ми традицію цю не порушуємо, починаючи з дев'яносто другого року, коли відбувся, відбулася перша хода до Дня Незалежності, і то абсолютно, знову ж, я хочу сказати, що більшість цих заходів, які проводив Народний рух, тільки в дев'яносто четвертому році нам вдалося через владу пробити, що ми разом з владою планували проводити традиційну ходу від Шевченка, там по Шевченка і до пам'ятника Аркасами ходили. А в цьому році ми традиційно зберемося біля пам'ятника Шевченка, пройдемо до Героя України В'ячеслава Чорновола, ну і по вулиці Великій Морській пройдемо до пантеону загиблим воїнам на Соборній площі біля адміністрації президента, і там вшануємо сьогоднішніх героїв, які віддають своє життя, щоб українська незалежна держава відбулася.
До е, початку програми ми телефоном Спілкувалися з політологинею і волонтеркою Вірою Ярошенко, яка теж є постійною учасницею цих заходів.
Так, так.
І ось що сказала пані Віра, послухаємо.
Коли ми просто теоретично розуміли, що незалежність – це от умови проживання, а коли дійсно нас хочуть знищити і ми перебуваємо іноді в ситуації такої, ну, дійсно, такої страху до загибелі, то це відчуття ще поглиблюється, ця цінність зростає навпаки. І тому вона народжує відповідальність захищати цю незалежність. Ми ж пам'ятаємо, як стояли в черзі до військкоматів, і як зараз людей дуже багато, до речі, людей, які приймають участь у тому, щоб, якщо не прямо захищати на фронті, то сприяти, допомагати, донатити, забезпечувати сім'ї. Тобто це цілий абсолютно дуже важливий такий рух на підтримку реальної незалежності. Саме ці екстремальні умови, вони загострюють відчуття, що таке незалежність. Це найбільше дорого. Ті люди, які, звичайно, тікали і ставали біженцями, вони, безумовно, в інших країнах на сьогодні не мають такої загрози. Але ж оця ностальгія і повернення додому підкріплює те, що дійсно в порівнянні з тим, як було краще вдома, навіть якщо є страх, все одно вони повертаються. Бо ми бачимо, багато людей повертаються. Да, це страшно, да, ми іноді в такій ситуації, такої невизначеності, але це відчуття незалежності, бо це як умова життя. Тобто це дуже важлива цінність. По-перше, це активізація людей, сприяння перемозі. Частина людей, <clears throat> які не можуть, то вони хоча б демонструють це. От можна помітити, ти приїжджаєш, там видно, що це не над державними установами розміщені прапори національні, да? А просто у дворах або на балконах. От я помітила це, тобто люди хочуть це продемонструвати, такий спосіб, отаку цінність для себе нашої державності, незалежності фактично. Свята для того є таким моментом єднання, відчуття спільності.
От пані Віра Ярошенко сказала, що свято є ось цим моментом єднання, коли ти відчуваєш приналежність до цієї спільноти. І ще вона сказала про активну позицію громадянську і патріотичну, що це, це не про те, що чекати чогось, а про те, що ми робимо самі.
Знаєте, я б тут найбільше, мабуть, досягнення незалежності України – це те, що ми зуміли виховати громадське суспільство, значну його частину, яке вже відчуває себе українцями. Воно не Старше покоління, воно, скільки його там не перевиховує, однак воно ностальгує, воно відчуває себе частинкою тої Радянської імперії, яка була. А вже нове покоління, воно зовсім по-іншому до цього ставиться і е, зовсім по-іншому все сприймає. І люди там е, дійсно покинули батьківщину, боячись дійсно снарядів, бомбів, які на сьогодні масово Росія скидає на наші міста. Але більшість з них повернеться в Україну, бо я...
Ви вірите, що вони повернуться в Україну?
Так, да, більшість із них повернуться, тому що е, ностальгія раз, а друге, я все-таки вірю в те, що е, Україна стане дійсно розвинутою європейською державою, бо ну, не, не даремно, для чого ж ми ці жертви сьогодні несемо, щоб стати знову ж тою Росією, чи Казахстаном, чи якоюсь іншою. Ми дійсно є, в нас закладені дуже е, сильні там такі і справедливі відчуття, і можемо згадати, що перша конституція була написана Пилипом Орликом, і виборні посади козаки вибирали ще в сімнадцятому столітті. І я думаю, що все-таки оця вся наша тяга до справедливості, до демократії, все-таки вона переможе в Україні. Тому шануймо, плекаймо свою українську державу, захищаємо її, і ми обов'язково переможемо.
Я хотіла би ще поговорити про миколаївців, які зараз роз'їхалися по всіх країнах світу, так, і думками вони все одно залишаються з рідною домівкою.
Так.
Телефоном до програми ми теж поспілкувалися з головою Миколаївської організації Національної спілки письменників України Вірою Марущак, яка зараз перебуває в Німеччині в місті Гальброн. І там теж готуються до відзначення Дня Незалежності. Послухаємо, що розповіла пані Віра.
Українці навіть за кордоном залишаються українцями, патріотами. І звісно, що таку історичну дату, як День Незалежності, не можна проминути. Це велика боротьба великого народу впродовж століть і навіть тисячоліть, яка згуртовує нас навколо цієї дати. Тому що все життя, стільки я пам'ятаю, наш народ боровся і продовжує боротися за свою незалежність. Тут, у Німеччині, ну, власне, як і в кожній країні, де живуть українці, люди згуртовуються у громади і надають, звісно, посильну допомогу рідній Україні. Гуртуємося і ми. Певний осередок – це німецько-українське товариство. Ми посилали і підтримку нашим Збройним силам, ті, що знаходяться на передовій. Це наша допомога, гроші, на яку ми заробляли різними способами. Це були, наприклад, різдвяні ярмарки для того, щоб зібрати гроші і допомогти нашим захисникам. Якщо говорити про свято Незалежності, цього року ми будемо його святкувати не в Гайльброні, а ми поїдемо до Крайсхайму. Це неподалік від нашого міста, десь години півтори їхати туди. Чому? Тому що ми об'єдналися ще одним товариством, яке називається «Сила єдності», і підписали навіть меморандум про співпрацю для того, щоб робити спільні хороші справи, тому що українці мають об'єднуватись для того, щоб як можна найкраще вести боротьбу проти нашого запеклого ворога. Ми готуємо фотопрезентацію для того, щоб показати, чим ми були задіяні, що ми робили за ці три роки. Навіть проводили тут свої заходи для того, щоб привернути увагу до наших полонених. Наші письменники і зараз, сьогодні, словом борються за свою незалежність. Наші письменники також є на фронтах. Це Олександр Кучеренко і Олег Дорош. Два наших письменники зараз воюють. Це моє життя, це моя країна, це мої люди, з якими я живу, для яких я хочу тільки кращого майбутнього. Інакше не може бути. Я не перериваю зв'язку з Україною.
І це дуже важливо, щоб українці, які зараз вимушено знаходяться за межами України, не переривали зв'язку зі своєю батьківщиною.
Я думаю, що всі, більшість із них повернеться і разом будуть розбудовувати українську незалежну державу. Ну, а Російська імперія, я думаю, ну, найближчим часом все-таки, я сподіваюся, що вона розпадеться і буде створювати нам менше проблем, яких вона нас створювала на протязі багатьох віків.
Сподіваємося, але і робимо щось для того, аби це сталося, так?
Без сумніву, треба працювати, треба працювати, працювати. Як казав наш великий <laughs> кобзар, каже, чи це Іван Франко, каже, лупайте сю скалу. І я думаю, що українські воїни, українське військо, вони свою роботу знають і будуть її постійно виконувати.
На завершення, що побажаєте нашим слухачам?
Ну, всім українцям сьогодні мирного неба, чистих помислів і швидкої перемоги.
На цьому завершуємо. Дякуємо пану Юрію Діденко, що був сьогодні разом з нами. Дякуємо слухачам, які теж долучилися до нашої розмови. І дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуєтесь. Не забувайте, що наш ворог сильний і підступний, тож будьте обережні у ці дні.